Харасментну штуку. Я радий, що нема У П Л. І, типа, я собі втикаю А П Л, блядь, там, Ла Ліга.
Ти дивишся футбол під час війни?
Да. Да.
Немає, ти негідник.
Головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Вітання, вітаю усіх поціновувачів українського футболу. У П Л повернулася. Я знаю, що усі сиділи і рахували кожну годину до початку У П Л, тож час дивитися це блискуче видовище. А де дивитися? А, Сетанта виграла тендер на показ У П Л. Вітаю усіх фанів, тож тепер дивимося усі матчі на єдиній платформі. Чи ні? Бл. Початок був доволі цікавим. Шахтар Донецьк приймав у Києві Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Організатори файно все зробили, розставили правильні акценти. На стадіоні майоріли наші прапори та було багато банерів на підтримку України та, зокрема, нашого героїчного полку Азов. Саме представник цього полку зробив перший дотик у цьогорічному розіграші чемпіонату. Тож поновлення чемпіонату було влучне та на часі. Гра була рівна, але казати, що грали два гімна, я не можу. Обидві команди грали так, як можуть. Йовічевич здивував своїм стартовим складом, використавши обох гравців, яких щойно було підписано за день до гри, а саме Тейлора та Петряка. В цілому матч запам'ятався тільки сейвом Трубіна, у якого на мить вселився Облак. Тим не менш, Шахтар виглядав переконливо, увійдуть з часом сезон і, думаю, нам варто розраховувати на інтригу в чемпіонаті.
И несмотря ни на что, голос Донбасса прозвучал. А прозвучит еще сильнее. Мне многие задают вопрос, а что дальше? Бороться, бороться и еще раз бороться.
Далі монументальний матч, який увійде в летопис українського футболу. В цьому матчі за дев'яносто чотири хвилини команди потішили вболівальників восьма ударами, один з яких потрапив у площину воріт. Також хочеться відмітити, що трансляція зі стадіону Баннікова нагадувала другу лігу якогось бразильського штату, але краще так, ніж нічого. Хотілося, щоб рівняни вийшли у Єврокубки і щоб Трендець зіграв матчі проти умовного Манчестер Юнайтед чи Ліверпулю, якщо ви розумієте, про що я. Колос приймав Кривбас. Про матч нічого не хочеться казати, бо про мертвих або добре, або ніяк. Куди більше усі обговорюють поведінку Вернидуба, який усю гру та й робив, що піхав суддям за їх роботу. Усі критикують його поведінку, але його можна зрозуміти. Він кинув грошовитий контракт у Молдові, щоб доєднатися до лав З С У, щоб рятувати нашу країну. А коли справа дійшла до футболу у нашій країні, він зрозумів, що нічого тут не змінилося. В Україні все, що футбол стоїть на трьох китах: м'яч круглий, поле не завжди рівне, а судді не люди. Ще рік тому на виїзді він виграв Реал, а зараз програв Колосу, тож даємо йому другий шанс і сподіваємося, що більше таких ексцесів не буде. А ось і справді історичний матч – Рух Металіст. Він тривав чотири з половиною години через чисельні повітряні тривоги. Це дуже погано для гравців та суддів.
які під час матчу входять у фізичний ритм і потім зупиняють його на невизначений термін. Це може обернутися травмою та проблемами зі здоров'ям. Але був на цьому матчі пан, якому начхати на телепул, на тривоги, бо у нього свій купол. Через те, що Козловському байдуже на телепул, смакувати моменти цього двобою ви можете лише на каналі Харків'ян. Але огляд на матч записаний на телефон з екрану якогось ноутбука. Також пан Козловський репетував, коли рефері зупинив гру за дві хвилини до кінця тайму під час тривоги та заявляв, що реф не дає дограти ці дві хвилини. В прямому етері повністю матч нікому не вдалося подивитися, окрім людей, які безпосередньо знаходилися на стадіоні. Частину матчу транслював Мегого, але згодом цю трансляцію було видалено. Не дивлячись на обставини, команди продемонстрували гарну гру та забили аж три голи. Металіст здобув важливу перемогу у непростому для них матчі. Тож Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять помпезно привітав їх цим. Приєднуємося до привітань та бажаємо наснаги у майбутніх матчах. Ну і матч туру, який повністю виправдав очікування. Зоря Ворскла. Обидві команди вилетіли з Єврокубків. Якщо полтавці всіх дивували у матчі з АІКом, хоч і не здобули результат через невірне рішення арбітра, то Зорю у виїзному матчі з Краковією не врятував би не суддя, ні Божа сила.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою.
Перипетії почалися поза футбольним полем, бо на матч заявилися транслювати і Сетанта, і Плюси. За годину до матчу представники Сетанти зібрали речі і поїхали геть. Матч транслювали Плюси.
Баба робоча, як корабельна сосна.
І хотілося б відмітити якість трансляції. Це був пік футбольного бродкастингу. На трансляції на Ютубі не було табла, а на ТБ рахунок оновили лише через сім хвилин після того, як Назарина відкрив рахунок. Зоря знищувала Ворсклу чисельними контратаками, а ворскляни ніяк не могли акцентовано атакувати луганців. Результативним був Денис Безбородько. Після свого повернення до Зорі за один матч він забив більше, ніж за три роки, які він був у клубі до цього. Дещо дивно, що Скрипник так провалився у матчі з командою, яку він тренував три роки, та знає багатьох гравців, але зрештою він ніколи не феєрив на старті чемпіонату.
Також свій матч у Єврокубках зіграв СК Дніпро один. Всі сподівалися, що Дніпра не зможуть здивувати АЕК, бо матч вдома хоч і не дав результат, але давав надію на світле майбутнє, бо моментів вистачало. <laughs> Але на ділі... <laughs> Я знаю одну людину, яка прокоментує результат цього матчу краще за інших.
Да, ебать его в рот, блять.
Цей мідвік був насиченим на футбольні події. В четвер було кинуто жереб Ліги Чемпіонів. Всі, звісно, посміялися з того, що Барселоні дісталася Баварія, але увага українців була прикута до групи F. Всі розуміють, що не світить нам плей-офф. Та з моєї дилетантської точки зору треба сконцентруватися на здобутті путівки у Лігу Європи. Наш головний конкурент на це місце – це Селтік. На виїзді буде дуже важко, але українці ще не забули звитягу нашої збірної у Шотландії. Також у групі буде Ер Бе Лейпціг та Реал. Динамо та Дніпро, у свою чергу, спостерігали за жеребкуванням Ліги Європи та Ліги Конференцій. Динамо зірвало джекпот та дістало Рен, з яким ще недавно грали у цьому ж турнірі, та команду, яка споплюжила своє ім'я на всю Європу, а саме клоуни з Фенербахче. Було б непогано зіграти матч на ен ес ка Олімпійський, щоб ті брудні недоумки, які кричали ім'я Путіна, щоб зачепити гравців Динамо, відчули, як воно знаходитися у місці, де на тебе може впасти бомба кожну хвилину. Ну і АЕК, який став кривдником Дніпра один. Думаю, буде символічно, якщо клуб Суркіса помститься за свого кента Коломойського.
Что-то ты вспо...
Шарахнуть.
спинка вспотела, блядь.
Ну да, охуенно, блядь. Ну мне вот ты вот вот смотри, ты гонишь, блядь.
Спинка вспотела, блядь.
Мне кажется, что ты, блядь, с этого самого, из больницы разговариваешь. Я клянусь.
Да что, ну, да, правильно, я знаю, что ты, ты из психбольницы, блядь, сто процентов.
Ну, сто процентов. Сто процентов. Сто процентов.
И вместе со своим братом, если вы хотите Татуляна поставить, блядь.
Да никто не хочет, ты что, заебал ты меня уже.
Не пизди, я знаю,
Так, да я
Дніпро один, вилетівши в Лігу конференції, отримав АЗ Алкмар, Аполлон з Кіпру і сенсаційний Вадуц, який за рахунок перемозі у Кубку Ліхтенштейну пройшов всі раунди кваліфікації, при тому, що сам клуб грає у другій швейцарській лізі. Тут у Дніпра один є шанси як здивувати усіх у випадку, якщо вийдуть з групи, і зганьбитися перед всією Україною, програвши команди з другої ліги Швейцарії. Усі наші клуби мають шанси на Євровесну. Це дуже важливо буде зробити як для духу нашого народу, так і для військових, які захищають нас на фронті. Хто зна, можливо, Євровесну наші клуби проведуть в Україні.